Ще, ще раз добрий день. Ми продовжуємо програму «Додатковий час», і сьогодні ми ще хочемо проанонсувати останній тур, все-таки вже останній тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися другого дев'ятого, тобто я вибачаюсь, дев'ятого листопада на штучних полях фізкультурного коледжу. Досить такий буде інтересний тур, адже ми вже в аналізі зазначали, що в першій лізі ще не визначилися переможці, ще немає такого, ну, знаєте, як кажуть, там перше, друге, третє місце вже може, ну, там, відриву від, від четвертого.
Трійки фаворитів ще нема.
Та, так, один є, а всі решта ще, ще немає.
Одне, ще двоє не визначились.
Тому дуже такий інтересний буде цей матч, адже цей, цей тур буде, ну, визначить все-таки, хто буде в трійці кращих. Добре, і давайте зразу перейдемо до матчів, які будуть відбуватися. Хочу сказати, що ще часу ігор немає, тому ми просто по порядку проаналізуємо, ці, проанонсуємо ті матчі, які будуть відбуватися. А час ігор ви вже дізнаєтеся вже через день на сайті Християнської футбольної ліги. Добре, переходимо. Перший матч «Енергія Станіслав». От, Володь, скажи, будь ласка, цей матч, адже ми знаємо, що і Енергія зараз перемогла команду «Штурм». Да, Станіслав, да, по попередньому турі Станіслав переміг команду <clears throat> Energy два з досить таким розгромним рахунком.
В попередньому турі.
А все-таки видно, що команда зараз в такому на, на піднесному от, е, настрої, да, етапі такому. Як ти думаєш, все-таки хто в цьому матчі зможе перемогти і е, в кого більше шансів для того, щоб, ну, все-таки виграти?
Може, буде смішно виглядати з мого боку, але я вважаю, що тут буде нічия в цьому поєдинку.
Хм. Так, ну,
Не можу віддати нікому перевагу, тому що і Станіслав, бачу, по останній грі, судячи, вони прийшли нарешті з нормальним е- складом за другий тур.
складом з нас.
Я бачу, це, можливо, другий раз тільки. І надіюся, що вони все-таки на останній тур прийдуть повністю зі всім складом. Ну, команда «Енергія», і, в принципі, ні одній, ні другій команді вже нічого не треба, вони просто будуть грати в футбол. І хіба що вирішити для себе, хто сильніше, більше нічого такого.
Ну так. Ну так. Ну, зрозуміло. Ну, все-таки є фаворит в цьому матчі, як ти вважаєш?
Ну, маленький, мабуть, що фаворит — це Енерджі.
Енергія, да?
Енергія, так, вибачаюсь.
Ну, так же само, ну, просто якщо аналізувати ціле коло, цілий сезон, То, ну, все-таки Енергія є фаворитом тут в цьому матчі. Ну, бачимо, що Станіслав е, покаже, адже ми знаємо, що ну, зараз він все-таки як відновлюється, відновлюється ця команда, хоча вже, можна сказати, досить вже пізно. <laughs> Але маємо те, що маємо, це, ну, мені здається, це великий плюс для команди Станіслава, а Енергія хай закінчить свій виступ в ХФЛ, ну, було б класно, ну, там, да, успішно.
Успішно.
Добре, перейдемо далі. Energy два Смерч. Смерч все-таки вже казав, що він прийде на цю гру. Тому розраховуємо на цей матч.
Прийдуть.
Все-таки побачимо, що Смерч покаже команді Energy два. Ну, тим не менше, що дві команди знаходяться в нижній турнірній таблиці. Energy два все-таки рахується фаворитом, адже вони м- команда.
Вони старші.
Вони старші. Ну так, тут тяжко щось говорити, але ми, ну, скажемо, що Energy два це є фаворитом, і я думаю, що все-таки вони мали би перемагати в цьому матчі. Е, на цьому довго не будемо затримуватись. І інтересний матч, до речі, буде. Мені, мені здається, що він буде інтересним. еф ем і Штурм, хоча ці, для цих двох команд це вже нічого не означає, цей матч. Але, далі, ну, аналізуючи перше коло, це Штурм переміг команду еф ем з рахунком чотири три. Я пам'ятаю цей матч. Е, так еф ем вів з рахунком три нуль, да, потім поступився чотири три. От.
Його всі пам'ятають цей матч.
Да, інтересний такий матч був. І надіємося, що все-таки еф ем зможе хоча б один раз мати перемогу, як кажуть, заслужену, да, в ігрі, да, своїми силами.
Своїми силами.
Ну, а Штурм, я думаю, що він так само налаштується на нас, на еф ем, і теж показує хороший бій, адже все-таки це команда, які досвідчені, тим не менше вони грають на районі, на області, великий футбол. Тому я думаю, що матч все-таки має бути хороший.
Цікавий.
Ну, а,
Досить цікава гра має бути між командою еф ем і Штурм, я вважаю.
а скільки відсотків?
На що?
Ну, хто, хто, хто що?
Та що?
Так.
Та хто на що заслужив?
<laughs> Ну, зрозуміло.
Я не знаю, ну думаю, команди Штурм відсотків шістдесят, п'ятдесят п'ять, можливо.
Ну, все-таки Штурм, все-таки, да. Все-таки Штурм, все-таки Штурм рахується фаворитом, і я, ну, я даю так же само Штурм.
Трошки більшим фаворитом. Вони вище в турнірній таблиці.
Так, я так же само, цим згідний. Добре, переходимо далі. Івано-Франківський фінансовий кооперативний коледж буде зустрічатися з командою «Фенікс». Як ти думаєш, от, Володь, Феніксу легко вдасться ця перемога між е, цією командою, адже е, цей коледж не, не з'являється зараз на ігри, ну, повним складом, да, досить таким ослабленим. Що ти, ну, от, як ти думаєш, зберуться вони на Фенікс чи ні?
Я не знаю, важко щось сказати, тому що команда коледжу, в принципі, їм теж вже нічого не потрібно від е, першої ліги ХФЛ. Вони вже всі свої ігри, що могли, відіграли, віддали всі сили.
Угу.
Єдине, можливо, що може якось підбадьорити команду коледжа Граната прийти на гру, це згадати перший тур, яка в них там були там перипетії, такі події, в принципі.
Угу. Ну, та, інтересний теж такий був матч.
Так, ну а команді Фенікс потрібна тільки перемога, якщо вони перемагають, вони собі гарантують друге або третє місце, в принципі, так.
<laughs> Остаточно. Ну, в залежності ще як зіграє Зоря два і Темпо. Там так само.
Це без різниці, якщо вони виграють, вони все рівно будуть другі або треті.
Друг. Зрозуміло.
Тобто тільки перемога їм треба.
Зрозуміло. Ну, бачимо, що Фенікс, я думаю, ну, тут явно є фаворит. Явно є фаворит, тому, ну, тут так же само. Головне Феніксу зібратися на гру і не, не недооцінити суперника, там, да, так як вони люблять часто е, забити два гола і розслабитись. Е, ну, якщо вони не будуть, ну, повторювати свої помилки, я думаю, що при, в призах вони будуть, ця команда Фенікс. Е, добре, наступний матч успіх ЗМ, успіху технічна перемога три нуль, е, тому що ЗМ вже знялась так як з турніру, та. І бачимо, що успіх цим самим вже гарантує собі вже перше місце в першій лізі. Це можемо його привітати і вже привітати так само на нагородженні шістнадцятого листопада.
Вітаю.
Він з'явиться. Добре, наступний матч. Наступний матч це є гра між командами Зоря два і Темпо. Один з найцентральніших матчів, матчів цих турів, да.
В історії ХФЛ.
<laughs> Зоря два Темпо, так.
<laughs>
Це матч буде за призові місця. Ти так вважаєш, Володь, чи ні?
Ну, я, <laughs> як вам сказати, ну, теж все залежить від результату.
Ну, розумієте, якщо Зоря два виграє, якщо Зоря два виграє, вона стає
Якщо Зорі другій треба тільки перемога, щоб бути в призах.
Темпо, потрібно не програти.
Не програти.
Зрозуміло. Ну, тому бачимо, що ну, міні-футболі тяжко нічию зробити.
Будемо старатися перемагати. Так само, як і Зоря друга.
Тому, так, це, ну, я вважаю, що це один з центральних матчів буде, буде досить така тяжка гра, адже цей матч буде важливий для двох команд. І я думаю, що все-таки тут тяжко комусь віддати фаворита, адже маємо, знаємо, що в Зорі два є досить такі серйозні індивідуальні гравці, досить такі е, талановиті, да, які грають так само і в інших командах е, в, в області, да, якщо не помиляюсь.
В районі теж.
Ось, а Темпо досить така зіграна команда, я думаю, що вони так само відносяться досить серйозно, та? І ну, виставлять один з найкращих складів, своїх складів в, в цьому турі.
Боротьба буде серйозна, я скажу так, в цьому матчі. Тому що ніхто не захоче втрачати очки. В принципі, вже й нема що втрачати тут або пан, або пропав. І
Mm.
Зрозуміло.
Надіємось на хорошу гру, головне, а результат буде потім.
Ну що, поба... Хто стане е, призерами ХФЛ, вже дізнаємось в суботу, дев'ятого листопада, е, на фізкультурному коледжі в штучних полях. Тому приходьте, вболівайте за своїх. І ще раз нагадаю, е, нагородження буде відбуватися шістнадцятого листопада по вулиці Гортинського, двадцять, це буде така жовта церква. Е, запрошуються всі команди, адже всі команди будуть получати свої нагороди. Е, хтось, е, хтось буде вигравати призи, адже буде розіграш м'ячів. І запрошуються всі команди. Хто... І, звичайно, організаторам буде приємно, нам, мені буде приємно, що ви прийшли, і я надіюсь, що ви гарно проведете час. Добре, до наступної зустрічі. Володя, дякую, що ви прийшли.
Все, дякую вам, що запросили.
Все, до побачення, до наступної зустрічі. Па-па.